Дорогенькі мої друзі, маєте пачечку попкорну, але не маєте мікрохвильової печі, або ж десь на природі і хочете зробити попкорн, зараз я вам розкажу, як це зробити. Перше, що ми робимо? Розкриваємо пачку з попкорном. Так, ось так, повністю, повністю розкриваємо, щоб ми могли його висипати. Ось такий вигляд він має. Бачите, він там такий в олійці, але зараз покажу, що нам потрібно ще. І так, беремо якусь кастрюльку або бонячок з грубим таким дном, вливаємо, розігріваємо, вливаємо туди столову ложку олії, ось так обмащуємо стінки і висипаємо сюди кукурудзку. Швиденько ось так розмішали, розправили його і ставимо знову на вогонь, попередньо накривши щільною такою кришечкою. Ось так накрили. А! Ох, як попеклася! І відправляю на вогонь. По інструкції дивлюся, що за 3 хвилини воно має бути готове. Так як каструля розігріта, через 1,5 хвилини на середньому вогні чую, воно починає там уже шкваркотіти. З свого досвіду, коли перші починають стріляти, лопатись, беру, струшую добре, не відкриваючи кришки, струшую добре кастрюльку і кладу ще на 30 секунд на маленький вогонь, потім вимикаю. Ну все, попкорн готовий. Коли перестає він стріляти, одразу його знімаємо, але кришку не поспішаємо відкривати, тому що він ще може десь та і стрельнути. Так, тепер обережненько. Подивіться, яка красота, повна кастрюля смачного попкорну. Можна його присипати сіллю і копченою паприкою, улюбленими спеціями або ж присипати мівіною. А кому подобається солоденький, просто додайте цукрової пудри. Ось так. За тих самих 3 хвилини без мікрохвильової печі можна приготувати попкорн просто в звичайній каструлі, в банячкові. Та навіть і в сковорідці можна. Ось так, друзі. Ловіть такий лайфхак. Миру, добра. Пока-пока!